Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. У світі штучного інтелекту так багато термінів, що іноді здається, ніби ми заблукали в джунглях, де кожен кущ – це якийсь новий підхід, а кожна ліана – незрозуміла абревіатура. Сьогодні ми спробуємо розібратися з двома такими ліанами, що постійно чіпляються за нашу увагу – fine-tuning та prompt engineering. Це два різні шляхи, щоб змусити наш ШІ робити саме те, що нам потрібно. Але який обрати? Коли варто взятися за скальпель, а коли просто чітко сформулювати запит? Цікаво, правда? Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Поїхали! Отже, уявіть, що у вас є штучний інтелект. Нехай це буде геніальний, але трохи розсіяний студент, який закінчив усі можливі університети світу. Він знає все про все, але коли ви просите його написати текст про, скажімо, історію рибальства в Запоріжжі в XVIII столітті, він може видати щось загальне або згадати про космічні кораблі. І ось тут у гру вступають наші два підходи. Давайте почнемо з fine-tuning, або, як кажуть у народі, тонкої доробки чи додаткового навчання. Уявіть, що наш геніальний студент, замість того, щоб просто отримати загальні знання, тепер йде на дуже спеціалізований курс. Наприклад, на семестр до професора, який є єдиним у світі експертом саме з рибальства в Запоріжжі у XVIII столітті. Цей професор годує його тоннами ексклюзивних книг, статей, архівних документів, всієї інформації, якої немає в загальнодоступних джерелах. Суть fine-tuning в тому, що ми беремо вже існуючу велику модель ШІ, нашого студента-ерудита, і годуємо її додатковими дуже специфічними даними. Ми не вчимо її з нуля, ні, ми просто дошліфовуємо її знання в конкретній, дуже вузькій галузі. Це як перепрошити прошивку телефону, щоб він краще працював з однією конкретною програмою, або як навчити собаку-поводиря новому маршруту, якого раніше вона не знала. Коли це потрібно? Ну, коли ви хочете, щоб ваш ШІ говорив, писав або навіть мислив як справжній експерт у якійсь ніші. Наприклад, ви велика компанія, яка хоче, щоб ШІ відповідав клієнтам саме вашим фірмовим стилем, з вашими специфічними термінами і знав усі нюанси ваших продуктів. Або ж ви розробляєте медичний чат-бот, якому потрібні не просто загальні медичні знання, а здатність аналізувати складні історії хвороб і пропонувати діагнози з урахуванням найновіших досліджень. Тут prompt engineering вже не впорається, бо це занадто глибоко і специфічно. Переваги fine-tuning. Висока точність і спеціалізація. Модель стає справжнім гуру в своїй ніші. Послідовність. ШІ стабільно видає результати в потрібному стилі та форматі. Глибина розуміння. Він краще розуміє контекст і може генерувати дійсно складні нюансовані відповіді.
Але є й недоліки. Дорого. Це як навчання в Гарварді. Потрібні дані, обчислювальні потужності, а це все коштує грошей і часу. Складно. Потрібні технічні знання, щоб правильно підготувати дані, налаштувати процес навчання. Це не просто натисни кнопку. Ризик катастрофічного забуття. Якщо модель дуже сильно перевчити на нових даних, вона може забути частину своїх попередніх загальних знань. Це як студент, який настільки заглибився в рибальство 18 століття, що забув, що таке столиця Франції. А тепер давайте перейдемо до prompt engineering. Якщо fine-tuning – це як перепрошивка мозку нашого студента, то prompt engineering – це мистецтво задавати йому правильні питання. Пам'ятаєте, наш студент геніальний, але розсіяний? Так ось, prompt engineering – це коли ви навчилися писати йому настільки чіткі, детальні і магічні запити, що він раптом видає саме те, що вам потрібно, без будь-яких додаткових курсів. Це як бути майстерним режисером, який, не змінюючи акторів, змушує їх грати саме так, як йому потрібно, завдяки ідеальним вказівкам. Що це таке? Це не навчання моделі, а по суті мистецтво спілкування з нею. Ви пишете інструкції, приклади, обмежуєте її відповіді, задаєте роль. Наприклад, ви кажете: "Ти досвідчений маркетолог, напиши 5 креативних ідей для реклами нового корму для єнотів, враховуючи, що їх власники – фанати рок-музики". І наш студент-ерудит, маючи вже базу знань про маркетинг, єнотів і рок-музику, починає генерувати саме те, що ви просили. Він не вчився конкретно на кормі для єнотів-рокерів, але його загальні знання дозволяють йому комбінувати ідеї. Коли це використовувати? Це ваш вибір, коли вам потрібна швидкість, гнучкість і коли базова модель ШІ вже має достатньо загальних знань, щоб впоратися з завданням, якщо їй добре пояснити. Наприклад, для написання постів у соцмережах, генерації ідей для блогу, перефразування текстів, створення чернеток листів або навіть написання сценаріїв для коротких відео. Це ідеально для експериментів та швидкого прототипування. Переваги Prompt Engineering. Швидко і дешево, не потрібні великі обчислювальні потужності чи тонни даних, просто пишете запит. Гнучко. Можна швидко змінювати завдання, перемикатися між різними стилями, пробувати нові ідеї. Доступно. Не потрібно бути програмістом, достатньо вміти чітко формулювати думки. Недоліки. Обмежено базовою моделею. Якщо модель не знає про щось взагалі, ніякий prompt не допоможе їй генерувати це. Непослідовність. Той самий prompt може дати трохи різні результати. Іноді вам потрібно буде експериментувати, щоб отримати ідеальний результат. Залежить від людської креативності. Треба вміти писати хороші, чіткі, недвозначні запити. Це теж мистецтво, його потрібно розвивати.
Отже, давайте підсумуємо. Уявіть, що ви хочете зварити ідеальний борщ. Fine-tuning – це як взяти професіонального шеф-кухаря світового рівня, відправити його на рік до вашої бабусі, щоб він вивчив усі її секретні рецепти, її фірмові рухи і навчився готувати борщ саме так, як вона готувала, до найдрібнішої деталі, щоб він це робив навіть у сні. Після цього, коли ви попросите його зварити борщ, він зробить це ідеально, за вашими стандартами, завжди. Prompt engineering – це коли ви берете того ж професіонального шеф-кухаря, але замість того, щоб вчити його роками, ви кожного разу даєте йому дуже детальний покроковий рецепт вашої бабусі з фотографіями, відео та всіма нюансами. Він зробить борщ майже ідеальним, але щоразу ви муситимете йому пояснювати, нагадувати, контролювати. І якщо ви забудете згадати про секретний інгредієнт, він його не додасть. Коли що обирати? Якщо вам потрібна максимальна точність, глибока спеціалізація, власний голос бренду, який має бути ідеальним і стабільним, ваш вибір – fine-tuning. Ви готові інвестувати час і ресурси, щоб отримати щось унікальне і висококласне. Якщо вам потрібна швидкість, гнучкість, низька вартість, і ви готові трохи погратися з формулюваннями, а завдання не вимагає суперспеціалізації, обирайте Prompt Engineering. Це найкращий швейцарський ніж для повсякденних завдань. Часто ці два підходи не виключають, а доповнюють один одного. Ви можете зробити fine-tuning моделі для вашої компанії, а потім використовувати prompt engineering, щоб отримати найкращі результати від цієї вже адаптованої моделі. Дякую, що слухали. Сподіваюся, тепер ці ліани стали для вас менш заплутаними, а ваші рішення у світі ШІ будуть більш обдуманими. Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило, комент, якщо маєш питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини. До зустрічі!